13 лютого 1966 року. Краків, Польща. Діти каталися на санчатах, але 19-річний Карол Кот шукав зовсім інших відчуттів. Раптом він помітив 11-річного хлопчика, що йшов сам. Карол швидко підійшов до нього і встромив ніж у груди дитини. Він завдав хлопчику 11 ударів, пробивши кожен життєво важливий орган. Люди були дуже налякані. Преса називала його вампіром і звіром. Проте історія вампіра з Кракова розпочалася ще за 9 років до цього, коли Карол Кот, будучи ще 10-річним хлопчиком, поїхав на відпочинок разом з батьками на природу в маленьке польське містечко. Останнім часом він був дуже відстороненим через народження сестри, і ця поїздка мала налагодити стосунки Карола з батьками. Проте все пішло не за планом, і увесь час сімейної поїздки хлопчик часто гуляв на самоті. Одного разу під час такої прогулянки він підійшов до витягнутого будинку з маленькими вікнами. І після цього Карол повернувся додому зовсім іншим. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. В цьому відео ми зануримося в історію хлопчика з Кракова, якого називали одним з найзліших убивць у світі. Карол Кот був повністю позбавлений докорів сумління. Вбивства приносило йому величезне задоволення. Ще навчаючись у школі, Карол Кот вбив двох людей – 11-річного хлопчика і 86-річну жінку, коли вона молилася. І однією з особливостей Карола було те, що після вбивства він отримував величезне задоволення від облизування леза ножа і смаку крові своїх жертв. Перед зануренням в історію я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша активність і залученість – це наша величезна мотивація, і ми разом з Олею щиро дякуємо вам за підтримку. До речі, згідно статистики, кожен десятий наш глядач забуває поставити вподобайку. Так зазвичай буває, коли вирішуєш щось відкласти на потім. А знаєте, що ще люди найчастіше відкладають на потім? Вивчення англійської мови. Завжди здається, що колись пізніше буде кращий час і нагода. Проте, як показує практика, чим раніше ви перестанете відкладати, тим швидше перед вами відкриються нові можливості. Саме тому ми хочемо порекомендувати вам онлайн-школу англійської для дорослих та дітей JustSchool, в якій можна займатися з будь-якого місця і у зручний для вас час. За посиланням в закріпленому коментарі ви отримаєте доступ до 3 місяців безплатного розмовного клубу при умові купівлі будь-якого курсу. Викладачі індивідуально вибудовують програму для вас і допоможуть підготуватись до іспитів або навіть отримати роботу мрії.
Не відкладайте навчання на потім і вивчайте англійську в задоволення разом з JustSchool. А я буду повертатись до історії. Історія цього вбивці почалася 78 років тому. Карол Кот народився на півдні Польщі, в Кракові, 18 грудня 46-го року в сім'ї з середнім достатком. На перший погляд їхнє життя здавалося щасливим і здоровим. Його батько працював інженером в армії, а мати була домогосподаркою. Після народження дитини вона вирішила присвятити більшу частину свого часу синові. Він не мусив ходити до дитячого садочка, в школі Карол досить добре вчився. Вчителі виділяли його як дитину з високими розумовими здібностями. Хлопчик був уважний, швидко схоплював і добре все запам'ятовував. Коли Каролу виповнилось 8, у нього народилась сестра. Тоді він відчув, що сестра швидко стала улюбленицею батьків і почав відчувати себе покинутим та непотрібним. Гадаю, що його дуже засмутило народження другої дитини в цілому, адже Карол звик бути в центрі уваги протягом 8 років. Тому після народження сестри хлопчик почав віддалятися від своїх батьків. І вони тоді запропонували з'їздити разом на природу. Хлопчик спочатку сприйняв цю ідею без особливого натхнення, але все змінилось дуже швидко. Дитина, яка їде на природу в маленьке містечко за містом, зазвичай грає з місцевими хлопцями, бігає лісом, їздить просторами полів на велосипеді, плаває в місцевому ставку тощо. Спочатку час на природі так і минав, поки Карол випадково не натрапив на витягнуту будівлю з маленькими вікнами. Це була діюча скотобійня. 10-річний Карол побачив, як обробляють тушу нещодавно вбитих тварин. Він не міг відірватись від вікна, спостерігаючи за тим, як кров мертвої худоби хлинула на підлогу. Це видовище його дуже вразило. Карол уявляв, що кров має бути ще тепла, і не міг припинити думати про те, що зовсім нещодавно вона пульсувала по венах. Саме тоді він зрозумів, що любить кров. Карол ходив на бойню всі дні, що залишилися, і з'являвся на її порозі ще до приходу м'ясників. Він навіть познайомився з ними і допоміг забити та обробити тушу. А потім стало щось максимально дивне. Коли Карол був на бойні, різники зливали кров у чашку. Вони вирішили пожартувати над 10-річним хлопчиком і запропонували йому випити з цієї чашки. Різники думали, що Карол злякається, але сталося зовсім навпаки. Карол Кот випив всю кров, а це, в свою чергу, вже злякало самих різників. Але це було тільки початком. Повернувшись додому в Краків, Карол прагнув знову відчути те, що так яскраво відчув на бойні. Він почав мучити дрібних тварин, здебільшого це були жаби та птахи. Також Карол почав мучити й своїх домашніх улюбленців. Він міг кинути об стінку або вдарити своїх двох котів. Часто, коли ми озираємося на дитинство серійних вбивць, ми бачимо якусь певну форму насильства по відношенню до тварин. Це те, що люди роблять, щоб відчути певний контроль, адже маленькі тварини не можуть чинити гідний опір, як і діти.
Тому разом з домашніми улюбленцями почала страждати ще й молодша сестра Карола. Коли їхніх батьків не було вдома, він фізично і морально ображав її і бив чим завгодно, що потрапляло йому до рук, від ременя до вішалки для одягу. Коли дівчинка плакала, він замикав її в кімнаті. Карол залякав молодшу сестру так сильно, що батьки роками не знали, що їхня донька піддавалася насильству. Навряд чи можна було не помічати, як дівчинка боялася свого старшого брата, але його насильницькі дії стосовно неї залишалися непоміченими. У той самий час у хлопчика з'явився ще один тривожний фетиш – це зброя. І найбільше йому подобалися ножі. Карол міг годинами роздивлятися ножі на прилавках магазинів. Це було для нього справжнім витвором мистецтва і тим, чим він захоплювався. Єдине але було в тому, що Карол розглядав ножі не тільки як красивий предмет, але як і знаряддя для заподіяння болю. Носіння ножа дозволяло йому відчувати себе важливим і сильним. Згодом він починає уявляти, як це – встромити ніж у людське тіло, але йому не вистачало сміливості. Поки що. Карол почав різати дрібних тварин. Тоді він помітив, що кров впливає на нього і збуджує. Пам'ятаєте, я казала, що вчителі в школі виділяли його як дитину з високими розумовими здібностями. Проте, попри свою популярність серед викладацького складу школи, Карол не подобався своїм однокласникам. Діти його боялися, незважаючи на те, що він був тихим і замкнутим. Одного разу Карол підсипав миш'як в напій однокласника, щоб подивитись, що буде. На щастя, це додало напою неприємного запаху, і однокласник вилив його, так і не спробувавши. У школі Карол пішов у стрілецький клуб, де познайомився з дівчиною, яка незабаром стала для нього новою одержимістю. Данута була на 6 років старша за нього. Дівчина ставилася до Карола як до друга, а він був по вуха закоханий. У викривленому намаганні справити на неї враження, Карол відкрив Дануті деякі зі своїх садистських фантазій та розповів про жорстокі вчинки, які він скоїв. Карол Кот потребував когось, хто зможе почути його божевілля, когось, кому він міг би розповісти свою історію. Але дівчина була впевнена, що це все вигадка. Тоді Карол спробував довести їй, що це все правда, і напав на неї. Він почав душити дівчину, після чого витягнув з кишені уламок скла і сказав, що хоче перерізати їй вени і кинути в річку, щоб це виглядало як самогубство. Але це не спрацювало. Данута реагує дуже цікаво. Дівчина сміється і каже, по суті, якщо Карол її вб'є, його точно впіймають. І він зупинився. Така реакція, можливо, врятувала дівчині життя. У житті Карола сталася ще одна подія, яка справила на нього незабутнє враження. Сумнозвісний Освенцим знаходиться в 60 кілометрах від Кракова. Саме там розташувався найбільший табір смерті, створений нацистським режимом. І саме туди на шкільну екскурсію приїхав Карол зі своїм класом. Після екскурсії школяр написав у своєму підручнику історії, що він був вражений організацією та ідеєю табору і дуже хотів би народитися раніше, щоб мати можливість самому керувати табором смерті.
Карол смакував, читаючи історії про зламану і змучену долю полонених. Це було йому настільки приємно, що могло закінчитися еякуляцією. Тоді Карол став ще більше досліджувати темні розділи історії і додатково захопився книгами з анатомії людини. З них школяр дізнався, що ножем вразити серце простіше, якщо вдарити зі спини. Тоді, 21 вересня 64-го року, 17-річний Карол Кот вирішив перевірити це і вперше напасти на незнайомця. Він почав ходити по Кракову з ножем, але в той день був сильний дощ і вулиці спорожніли через зливу. Тоді він подумав, що знайде свою жертву в костелі, і став чекати на якусь самотню жінку. Коли 48-річна Хелена увійшла до костела в центрі Кракова, щоб помолитися, Карол витягнув німецький військовий ніж і вдарив жінку в спину, намагаючись дістатись до серця. Коли когось штрикають ножем, людина може не обов'язково відчути гострий біль. Це буде несподіванкою і шоком. І лише коли з'являється кров, жертви усвідомлюють повною мірою, що відбувається. Але дивом ця 48-річна жінка вижила. Можливо, вона взагалі не зрозуміла, що відбулося. Жінка схопилася за серце, зітхнула, після чого встала і вийшла з костела з глибоким пораненням в спині, ніби нічого не трапилося. Це було величезним розчаруванням для Карола. Він був шокований і обурений, що жінці ніби навіть і не було боляче. Лише після того, як Хелена зайшла до крамниці, хтось сказав, що її одяг закривавлений. Найцікавіше в цьому першому нападі – це те, що він показує, наскільки Карол Кот був наївний. Він не розуміє, як можна когось вбити, іначе досліджує це. Він ніби наносить удари і чекає, що щось станеться. Карол думав, що усюди буде кров, а він матиме мертве тіло. І не дивлячись на те, що перший напад не приніс очікуваного результату, криваві наміри школяра були сильніші за його розчарування. Краків, Польща, 23 вересня 64-го року, лише через 2 дні після першого нападу, 17-річний Карол Кот знову виходить на полювання. Юнак вирішив, що йому знову потрібна самотня жертва, яка б не чинила опору. Його наступною мішенню стала 78-річна жінка на ім'я Франческа. Він помітив її, коли вона виходила з трамвая. Карол прослідкував за нею до будинку і напав в під'їзді, вдаривши ножем в спину. Цього разу жертва відчула біль швидше, але так само швидко Карол зник. Внаслідок нападу жінка впала зі сходів. Франческа пережила напад, але так і не оговталася від нього. Ножові поранення і падіння зі сходів пошкодили її хребет, і жінка більше не могла ходити до кінця життя. Вона не змогла описати нападника. Вважалося, що всіх своїх жертв Карол намагався вбити, а не поранити. Проте він боявся бути схопленим і тому не хотів затримуватися достатньо довго, аби переконатися в тому, що жертва померла. Тому він намагався втекти якомога швидше.
Після чого Карол повертався додому, йшов в душ і сідав за уроки. Звістка про шокуючі напади сколихнула Краків, але це лише підбадьорило 17-річного Карола, адже про його напади заговорили. Його почали боятися. Це було прекрасне відчуття, і Карол хотів продовжувати. 6 днів по тому він знову обрав нову жертву. І на цей раз біля жіночого монастиря. Озброєний ножем він пішов за літньою жінкою і так само вдарив її в спину. І на цей раз він встромив ніж з набагато більшою силою і жорстокістю. Його жертва, 86-річна Марія, загинула, але встигла сказати кілька останніх слів черниці, яка знайшла її в калюжі крові. Марія лежала на підлозі, важко дихала, і останні її слова були, що на неї напав хлопчик. Більше Марія в свідомість не приходила і згодом померла в лікарні. Поки вона ще залишалася жива, Карол приходив до неї в лікарню, дивився на неї і насолоджувався її важким станом. Безглузде вбивство, вчинене хлопчиком, це лунало в усіх заголовках новин. Карол Кот був щасливий. В Кракові почалася паніка. Людей попереджали, щоб вони не виходили на вулицю поодинці і не ходили до костелу. Для мешканців Кракова було важко збагнути, що хлопець може бути відповідальним за це. Першою реакцією була невіра, другою реакцією був страх. Тоді жінки почали прив'язувати до спини металеві пластини і дошки, щоб хоч якось захистити себе. Але восени 1964 року напади раптово припинилися. То були 2 роки тиші. Карол продовжував ходити до школи та своєї стрілецької секції і просто жив звичайним повсякденним життям. Він заспокоївся, але його вбивчі фантазії і жага крові продовжували зростати. Карол Кот не вбивав 2 роки, але протягом цього періоду його поглинали думки та фантазії про насильство. Тепер Карол хотів убити якомога більше людей за один раз. Саме тому він вирішив використовувати інші методи, а саме підпал і отрута. Карол наповнював отрутою цілі пивні банки, закривав їх і залишав, щоб спокусити випадкових перехожих. В передчутті приємного для себе видовища він ховався і стежив за своїми потенційними жертвами. Але, на щастя, ніхто не спокусився. Тоді Карол почав ходити в різні заклади і залишати там напої, які містили смертельну дозу отрути. Він сидів і чекав, поки хто-небудь, хто вже на підпитку, візьме цю залишену отруйну випивку і впаде замертво. Ймовірно, Каролу подобався цей процес, він був в очікуванні цього моменту, але знову ніхто не спокусився. Знову розчарування. Тоді Карол спробував підпалити сарай сусіда. Хлопець забрався всередину, розвів багаття і покинув місце підпалу. Знову ж таки, Карол чекав, зачаївшись неподалік, але не було навіть диму. Повернувшись в сарай, він із розчаруванням виявив, що вогонь майже одразу згас. Тоді в підвалі іншого будинку він підпалив ганчірки і папір. І знову безрезультатно.
Пізніше було ще дві спроби підпалу – дерев'яний туалет на стрільбищі і горище знову ж таки в сусідньому будинку. І знову розчарування. Пройшло 17 місяців після першого вбивства. Карол більше не міг стримувати бажання вбивати. 2 роки він фантазував і згадував про ті напади та відчуття сили і влади. Він мріяв знову відчути свою перевагу і упивався цим. Карол повернувся до своєї справжньої любові – крові та ножів. І на цей раз він вирішив, що спосіб убивства необхідно залишити, але мету нападу треба змінити. Вампір з Кракова більше не був націлений на літніх жінок. Тепер він обрав своєю мішенню беззахисних дітей. 13 лютого 1966 року 19-річний Карол Кот попрямував до місцевого кургану, який приваблював любителів катання на санях, а особливо дітей. Карол шукав мішень, аж раптом помітив 11-річного хлопчика, який тягнув за собою сані. Швидкість атаки була приголомшлива. Карол схопив хлопчика, притягнув до себе і завдав йому 11 ударів ножем. За мить його бездиханне тіло вже лежало на снігу. Пізніше розтин показав, що удари були дуже глибокими. Вони пошкодили серце, легені та печінку. У хлопчика не було жодних шансів пережити цей напад. Карол протер руки від крові снігу і пішов у кондитерську. Він купив тістечок і поніс їх додому. Карол поводив себе так, наче нічого не сталося. Напад на 11-річного хлопчика був явною ознакою того, що лють і сила Карола за ці 2 роки тиші зросли. Він більше не залишав жертві жодного шансу вижити. Тепер Карол був абсолютно спокійний і сповнений рішучості знищити і свою наступну жертву. Через 2 місяці після того, як він вбив 11-річного хлопчика, вампір з Кракова знову наніс удар. 14 квітня він скоїв напад на 7-річну дівчинку. Карол Кот був націлений на вразливих і беззахисних жертв, на людей, яких, на його думку, він міг контролювати і над якими він мав владу. Карол сховався на сходах багатоквартирного будинку і чекав на підходящу мішень. Тоді до поштової скриньки з верхнього поверху спустилася 7-річна дівчинка. Карол підійшов до неї, схопив однією рукою і вдарив іншою. Він завдав їй 8 ударів ножем. Неймовірно, але ця дівчинка вижила. Щоправда, психологічні травми залишилися з нею на все життя. Після цього нападу Карол пішов в поліцейський відділок, щоб продовжити ліцензію на зброю, а потім попрямував додому на обід. Через кілька днів Карол зізнався в нападі на 7-річну дівчинку Дануті, якою він все ще був одержимий. Звісно, це не було каяттям з його боку. Він знову не полишав спроб вразити її. Карол розповів подрузі все в деталях, і вона знову йому не повірила. Данута була впевнена, що це його чергова садистська фантазія. Але через 2 дні вона прочитала в газеті про напад на 7-річну дівчинку. Дівчинка сказала поліції, що на неї напав худорлявий молодий чоловік з темним волоссям, а також згадала, що нападник носив білий шарф.
Жахлива правда нарешті дійшла до Данути. Вона зрозуміла, що Карол, якого вона знала кілька років, дуже небезпечний і схиблений своєю одержимістю крові. Данута звернулася до поліції. Єдина людина у світі, якій Карол міг довіряти, допомогла його спіймати. Інформація, яку надала Данута, стала вирішальною для слідчих і допомогла у встановленні особи вбивці. Карол Кот став головним підозрюваним. В період між квітнем і липнем за ним встановили спостереження, і на те були вагомі причини. Поліцейські хотіли бути абсолютно впевненими, що він дієздатний. Вони навіть хотіли, щоб Карол склав шкільні іспити. Слідчі мали переконатися, що він все усвідомлює. Це була ризикована стратегія, і вона піддавала громадськість ризику. Поліцейські це розуміли і тому ні на хвилину не переривали спостереження. Влітку 66-го року, через кілька місяців після останнього нападу на семирічну дівчинку, польська поліція нарешті затримала вбивцю. Найяскравішим моментом у цій справі був арешт Карола Кота. Адже в той момент увесь Краків зрозумів, що звір, якого всі 2 роки боялися, був лише молодим школярем. Краків зітхнув з полегшенням. Люди перестали боятися. Проте Карол Кот не був готовий визнати свою провину. Але коли його представили двом літнім жінкам, які пережили перший напад, вони миттєво впізнали його. Карол навіть сказав одній з них, що він все ж таки вб'є її наступного разу. Тепер у Карола не було іншого вибору, окрім як зізнатись у своїх злочинах. Після цього він більше ніколи не заявляв про свою невинність. Вампір з Кракова почав із задоволенням давати інтерв'ю репортерам і проходити різні тести у психіатрів. Він хвалився своїми злочинами і говорив, що вони доставляли йому майже оргазмічну насолоду. Він відкрито говорив, що коли вбивав або калічив своїх жертв, то й з задоволенням злизував кров з леза ножа. Карол Кот – це яскравий представник людини із психічним розладом. Гадаю, йому дуже сподобалося, коли його почали називати краківським вампіром. Адже хтось, хто має нарцисичний розлад особистості, робить все, аби його помітили. Такі люди упевнені, що мають право на владу над іншими. Невдовзі після того, як його заарештували в липні 66-го року, 19-річний Карол із радістю брав участь у реконструкції його злочинів. Поліція проводить реконструкції як звичайну техніку, і для цього є багато причин. Одна з найважливіших – це відтворення злочину. Адже таке відтворення – це один із способів визначити, чи є людина справжнім вбивцею, чи це хтось, хто просто шукає слави. Тому реконструкція покаже, чи дійсно підозрюваний скоїв злочин у спосіб, відповідний до речових доказів. Карол Кот повністю керував цим процесом. Навколо нього був натовп поліцейських. І коли один з них запитав 19-річного Карола, чи відчуває він зараз, відтворюючи злочин, те ж саме, Карол відповів, що майже. Але йому не вистачає тільки одного – смаку крові.
Вампір з Кракова не виявляв докорів сумління. Він пишався скоєним і навіть показав, як злизував кров з леза ножа після того, як коїв вбивства. Якщо у співробітників поліції і були якісь сумніви у винуватості Карола, то його реакція під час реконструкції розвіяла їх. Карол пройшов безліч психологічних тестів. Експерти зібрали понад 8 тисяч сторінок доказів, що Карол Кот при здоровому глузді, щоб зіткнутися з усіма наслідками своїх дій. Карол постав перед судом Кракова 3 травня 1967 року за двома пунктами звинувачення у вбивстві, 10 пунктами обвинувачення в замаху на вбивство та 4 пунктами обвинувачення в підпалі. Це все він скоїв у віці до 20 років. Також він був притягнутий до відповідальності за інші життя, які, як вважалося, піддалися ризику в результаті його нападів з отрутою. Всього на суді дали свідчення 64 свідки. І що цікаво, на початку багато хто заступалися за нього, посилаючись на характер молодої людини. В основному його захищали шкільні вчителі. Серед доказів його невинуватості був лист, написаний тренером стрілецької секції. В листі тренер висловлював свою підтримку Каролу і впевненість у його невинності. Карол згадував.
Коли я читав матеріали слідства, я бачив лист тренера в Міністерстві юстиції. В цьому листі він протестував проти мого арешту. Я щиро сміявся, адже тренер не знав, що його син знаходиться в моєму списку страти.
Поведінка Карола в залі суду шокувала всіх, хто сумнівався в його арешті. 19-річний хлопець, який вбив двох людей і намагався вбити ще багатьох, був дуже веселий. Він сміявся і махав рукою, поки його однокласники давали свідчення. Карол Кот проявив презирство до болю і страждань своїх жертв і членів їхніх сімей. Ті, хто вижив, кричали на нього в суді, називаючи звіром, а Карол був щасливий, бо він реалізував свою власну фантазію. Він втілив у життя картинку, яку завжди хотів намалювати. Коли він почав казати, що вбивство приносить йому задоволення, і він продовжив би убивати, голоси в підтримку замовкли остаточно. Карол Кот докладно зізнався у всіх своїх злочинах. 17 березня 68-го року Верховний суд Польщі визнав його винним. Коли зачитували вирок, суддя сказав, що цей хлопець небезпечніший за дикого звіра. У віці 21 року Карола засудили до смертної кари. 16 травня 68-го року Карола Кота стратили. Під час розтину тіла було виявлено пухлину в мозку. Наскільки вона могла вплинути на його стан, можна тільки здогадуватися. До самого кінця, навіть після того, як його засудили до смертної кари, він говорив в інтерв'ю, що якщо б його випустили на волю, він знову із задоволенням почав би убивати.
В очікуванні вироку, розмірковуючи про свої злочини, Карол говорив, що злі люди – це п'яниці і ті, хто проводить час із повіями, а він всього лише вбивця. Він навіть задавався питанням, чи не можуть його відпустити для усунення небажаних людей в цілях, увага, служіння суспільству. А розмірковуючи про свою долю, вампір з Кракова сказав, що насолоду, яку він відчув, коли розрізав людське м'ясо і куштував кров своїх жертв, неможливо описати. Заподіяння комусь болю і страждань, за його словами, це витвір мистецтва. Ось така історія у нас вийшла. На мою думку, він був психічно хворою людиною. І добре, що Дануті вистачило сміливості розказати про все поліції. Бо якби не Данута, він би точно не зупинився, і від його ножа постраждало би набагато більше людей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю справу. А також, якщо у вас є побажання, які історії ви би хотіли побачити наступними на нашому каналі, також обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами були «Історії на ніч» і всім на добраніч.